Привіт, з вами знову я, і сьогодні я буду розказувати про ляльку Клодін з колекції муз фестиваль. Подивимося на коробку. Коробка, вона має не прямокутну форму, <clears throat> а як завжди, трошки з одного боку зменшена, з другого збільшена. Перед у нас надпись Monster High, і тут в нас щось написано. Тут написана колекція і що Клодін Вольф, вона дочка оборотня. Тут замочок і арт персонажу. Бік прозорий. Не повністю. І тут є герб Monster High. Тут всякі нотки. Ззаді є повний арт персонажа і ще ляльки, які предлагались в цій колекції. І надпись ВІМ. Тут написано Mattel, бік написаний Monster High. Тепер давайте дивимося на саму ляльку. До неї аксесуарів ніяких не представлялось, тільки навіть підставки. Тільки от така штучка, на якій написано ВІМ. Вона знімається, вдівається. Як ми знаємо, це Клодін. В неї лице інше, ніж в Ever After High, більш детальне і більш овальніше. Можемо навіть зрівняти. Ну от, якщо я її візьму, от тут можна подивитися. Ріст у них одинаковий. Давайте почнемо з лиця. Очі в неї такого як золотого кольору. Вії є тільки зверху і знизу, але зверху маленькі. Зверху є фіолетовий макіяж початок, далі йде золотий з бльостками і брови коричневі. Носик чуть-чуть менший, чуть-чуть більший, ніж в Ever After High, і губи. Губи такого бордового кольору з зубками. Потім шия. Ну, шия така як шия. Monster High самі вони худші, ніж Ever After High, це видно. І по рукам. Вот. Вони є худші.
В неї волосся є трошки, ну, коричневе з такими світлими прядками. І пухнасте знизу. Я її вже купала, то воно стало ще більше пухнастіше. Є на вушках вушка звичайні, так в Клодін, і є на одному дві сережки, одна така в формі цепів золотого кольору, а друга проста. Проста. А тут теж дві сережки прості, круглі. Одна менша, друга більша. На руці в неї є перчатка, вона не знімається, хіба що з рукою. І золота бірочка є. На другій руці є три браслети, два по бокам і один золотий посередині. Підставки до неї не предлагалося. В неї є пояс, він складається з трьох слоїв. Тут не сильно видно, і от пряжка. Він розчіпається на двох закльопках. Це в неї костюм, сарафан. Тут видно маленькі, маленькі, маленькі черепочки. Здалеку видно. Місяць і всякі відблиски. Це сарафан фіолетового кольору і її капці. Капці великі, з платформою і каблук в формі клика. Чорний. Самі капці золоті. З молніями. Відкритий пальчики відкриті. І тут частинка. <clears throat> Так. Всім пока. Чекайте нових відео і на Венеру.
That's not the cat's meow.
Пока.
We're still looking for some.